З'являється ангел і каже, що в мене буде дитина, але на той момент це було фізично якби неможливо. Всі ж знають, що для зачаття ну, треба бути з чоловіком. Вона каже, в мене буде дитина, а я знаю, що дитина не від мене. Казочки про Святого Духа слухати не сильно хотілось, і я вирішив її відпустити. Милі незаміжні дівчата просто так не вагітніють. А потім до мене у вісні приходить ангел і каже, що все, що говорила Марія, правда, і вона народить Месію. Ну звідки ж мені було знати? Скажемо так дев'ять з десяти не вірять, бо я завжди кажу те, що повністю переверне їх світ. Сотні, сотні янголів, і всі співають Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. Все небо в янголах. Звісно, ми побігли, ми мали це побачити. Хотів би пояснити плутанину, я не бачив Ісуса в яслах, хоча багато хто так вважає. Ми прийшли, коли йому було два роки, вже не немовля, це так ми шукали царя, а знайшли хлопчика в маленькому селі. І тоді я зрозумів ми принесли дари йому, а справжній дар, що він зійшов до нас.